Ну що ж, друзі, готові представити вам чергову партію автомобілів зі штатів. Вісім автомобілів для вісьми наших задоволених клієнтів, які самі обрали, які самі прорахували та які самі повинні отримати те, що вони бажають. До речі, на даному автовозі є автомобілі з Києва, з Києва та Дніпра. Це дуже великий плюс, адже ми працюємо зі всією Україною, і вам не потрібно приїжджати до офісу, заключати договір, адже це все відбувається в нас дистанційно. І по факту ми вісімдесят клієнтів, вісімдесят відсотків, давай говорити правильно, клієнтів навіть не бачимо. Це дає нам змогу працювати а, відповідально, отримати дуже хороші відгуки та розуміти, що ми робимо усе надзвичайно правильно. Давайте дивитись на автомобілі, які ми доставили, а далі вже будете самостійно писати та коментувати. Ну, якщо ви дивитесь за нами в Ютубі, кажуть, що ми не готові, ми бекаємо, екаємо, бекаємо і не можемо зв'язати два слова. Тому я, ну, зразу в мене Іванка а, допомагає, зразу все прописує, зразу все розказує, ну, показуємо і тому подібне. І так, друзі, кожен із автомобілів ми будемо розвантажувати, класти під, підзйомки, ви будете бачити. І, звісно, що будемо так ще, ну, проговорювати, напевно, що по скільки та що за скільки ми купили. І давайте погнали.
Турбо, дизель, ух, ух.
Підйомки ви подивилися, і ми вже готові прочитати та зачитати вам характеристики даних автомобілів. І так, друзі, перший, перший екземпляр. В нас Tesla S, соточка, дев'ятнадцять тисяч миль, в нас чистий двадцятий, друзі, рік. двадцять три двісті на аукціоні, двадцять дев'ять двісті в такому стані, як вона є, з обліком, сертифікацією та зі всіма додатковими витратами, які можуть бути. Це надзвичайно крута ціна, адже, пам'ятаєте, два роки назад дані автомобілі в даних роках та в даній характеристиці коштували по сорок тисяч доларів. По ремонту оцінюйте самі, а ми погнали далі.
Я би хотів, аби той, що каже, що ми займаємося, прийшов, я хоч один день попрацював.
Порозгружав, да?
Я розгрузив. І так, другий варіант в нас Nissan. Nissan – це дуже популярний автомобіль. Чому? Тому що їх замовляють надзвичайно багато. Ти за мінімальний бюджет отримаєш максимальну вигоду, максимальний комфорт, але є момент в варіаторі. Але це вже потрібно вам самим розуміти та обирати. Чому? Тому що ви завжди повинні розуміти, що для вас таке повний привід, що для вас таке динаміка в розгоні та що для вас таке надійність. Даний автомобіль ми купили всього за три тисячі дев'ятсот двадцять п'ять доларів, сімдесят сім тисяч миль, одинадцять шістсот п'ятдесят. Він вийшов у нас по калькуляції на обліку з сертифікатом зі всіма доставками, як ви бачите. Листочок допомагає, правда? Дуже добре. Третій автомобіль – це один із самих перших, напевно, автомобілів, які ми замовляли, тому що ягуарів ми не привозили жодного. І дуже цікаво познайомитись, дуже цікаво а, сказати свою оту а, думку про автомобіль, да, за ці кошти, що клієнт отримує. Jaguar F-Pace, самий жирний F-Sport, три літра бензин, п'ятдесят шість тисяч миль, дев'ятнадцять п'ятсот двадцять п'ять на обліку, тридцять чотири тисячі у нас автомобіль, знову ж таки, на обліку, сертифікацію, але без ремонту. Це називається не під ключ, це просто доставлений автомобіль та прорахований з кінечною вартістю. три літра, я відкрив салон, офігенно. Потрібно буде зробити тест-драйв а, і сказати вам, напевно, відгук. Я, напевно, випрошу ще клієнта, щоб підзняти якийсь там момент, адже це дуже-дуже класно для того, щоб ви там ознайомитись і в подальшому вам рекомендувати або ж не рекомендувати, якщо все дуже добре.
Ягуарчик буде їхати, не буде їхати, я знаю. Буде видно.
<laughs> Каже, головний експерт, буде видно.
Ощущення, ніби я купив нефтяну компанію і прийшов якраз за документами.
Audi к'ю п'ять, п'ятнадцятий рік, два і нуль, друзі, бензин. сто одна тисяча кілометрів, шість тисяч доларів на аукціоні та п'ятнадцять триста без ремонту, знову ж таки, зі всіма додатковими витратами. Пошкодження у нас в попередній частині, там про пошкодження, в принципі, не будемо говорити, бо тому що автомобілі високо знаходяться і розказати про них буде важко. Коли автомобілі будуть тут, то ми, звісно, що все покажемо і ще раз вам розкажемо. Зараз просто картинка, ну, офігенна, да? Воно велике. Лише не забудь мені сказати, як ми попали за цей рейс на тисячу шістсот євро. Піздець.
Сіфу!
Tesla Model S. Tesla Model S, яка в нас, ну, саме така ризикова. Чому ризикова? Тому що це p сто D, сім тисяч миль, ставка двадцять вісімсот п'ятдесят. І це купляв менеджер, який зараз не працює, тому відповідальність лягає, в принципі, на нас. І я цього переживаю, тому що коли клієнт, тобто коли ви працюєте з менеджером, потім менеджер звільняється, це не зна-, означає, що ми звільняємося без від-, ну, від відповідальності стосовно підбору того чи іншого автомобіля. Це значить те, що ми завжди, ми завжди розуміємо ризики, ми завжди відповідаємо за того, хто з вами працює, та ми розуміємо, скільки це може ма-, нам вартувати, якщо ми помилимося. Тому, коли ми розвантажимо, маніпулятор вже чекає, ми зрозуміємо, чи ми не помилилися з вибором по автомобілю. І так, B M W п'ятсот тридцять п'ять, шістнадцятий рік, а, сімдесят вісім тисяч миль, чотири дев'ятсот на аукціоні, тринадцять чотириста без ремонту. Так, як ви бачите, зі всіма знову ж таки витратами.
ікс п'ять. ікс п'ять в нас дизельний. ікс п'ять в нас дуже цікавий, тому що дев'яносто тисяч а, миль, дванадцять шістсот на аукціоні, двадцять п'ять чотириста без ремонту. Для дизеля, для цих пошкоджень дуже крутий варіант. Чому? Тому що дизель у нас надзвичайно популярний, та дизель у нас дуже користується попитом і запитами стосовно підбору або ж доставки автомобілів зі штатів. дев'яносто дві тисячі миль, дев'ятсот сімдесят один кілометр. Це значить, що для дизельного двигуна це навіть ще й не обкатка. Але знову сірий потолок. Блін, ці сірі потолки мене просто сношають. Взагалі не дивиться на сірих потолках. До речі, тепер привезли а, в двадцять тисяч ікса трьохлітрового, також сірий потолок. Ну, я не зацінив зовсім. Наверху у нас а, ікс п'ять також, але це в нас а, просто бензиновий сімдесят, а, сімдесят, де, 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 сімдесят сім тисяч миль, десять дев'ятсот сімдесят п'ять і двадцять дві п'ятсот без ремонту. Також досить гарна ціна, але якщо б для себе я брав дизель. І подивіться, в нас вроді там плюс-мінус виграшна ставка не сильно різниця, а кінечна вартість значно більша, тому що дизель значно-значно дорожчий в розмитненні. Вам це також потрібно розуміти. І все, все, три автомобілі показали, розказали, швиденько розвантажуємо і працюємо далі.